Весною пахне. І так, хлопчики, ну що, всім привіт. Сьогодні ми знаходимося на тому самому Nexus Roleplay. Промокод, який ви бачите на екрані, допоможе вам розвинутись на початку гри. Коротше, що я вам скажу, залетів сьогодні у перший день весни, вдихнув повні груди повітря і зрозумів, що потрібно зайти нам на F10 і подивитись на нову бойову перепустку. І так, тут у нас вже все оновилось. І так, стоп, яка перепустка 23 року? Хто це помітив? Протисніть лайк. Ну, давайте я придбаю її за 500 монет. Так, придбати. Є. Ну і давайте подивимось, що взагалі в нас може бути. Що ми можемо отримати до 100 рівня. Якісь диски, стікер. Прикольний, до речі, буде ревік. Далі у нас є ось така анімашка танця якогось. Ну, прикольно зроблено. Безкоштовний кейс, 150 штук можна на 9 рівні апнути нормально. Прикольні колеса, знов перепустка кейс, 50 тисяч, анімашка ось така, спрінклер, Savage. Далі на 22 рівні ось така анімашка за преміум.
Це ж було вже.
Ще кейси, кейси, анімашка. Прикольні диски, може вони будуть ще й широкі. До речі, на 40 рівні дають нам ось таку Джулію. Прикольно, Альфа Ромео. Ще ось така анімашка Honda Honda. <laughs> Що то таке цікаво? Honda Type R. До речі, я ось тут побачив, зараз я вам покажу, є одна парна анімашка, яка заслуговує на найвищу оцінку. Це прикольно буде танцювати разом. Ну і в принципі, як ви бачите, майже все, тому що ще є ось такі знаки питання, які ми не можемо побачити, що там всередині. Але я думаю, що це все виправлять, може не встигли до того часу. Ну і все, після 100 рівня йдуть ось такі от прості кейси, але вже experience а потрібно 5000, а не 1000, як ось. Давайте оберемо список завдань. Так, знайти речі металодетектором, полагодити ремкомплект, попрацювати на шахті, ну і давайте ще прокатитись на американських гірках, ну і зловити рибу. Все застосувати, погнали виконувати. Але ось я йду і згадую, що в мене є з минулого Battle Pass, да, трішечки є ось такого от транспорту, який можна перетворити, да, на experience. Є ось така в мене RSQ8, ну, дуже вона мені подобається, але напевно я її перетворю на experience.
Ти що, єбанувся, блядь?
Якось цікаво подивитись, що там. Але першим ділом ми відкриємо все або нічого, і нам, ну як завжди, випадуть гроші. Давай, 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 давай. 20 тисяч мої. Давайте ще все або нічого відкриємо. Блін, ну випаде мені Вейрон, ну йолки-палки, хоч один раз за весь час. Стій.
Ні, майже, але ні. Так, заберемо ще 800, забрати приз, і нам ще відкривається ось такий, все або нічого. Давайте ще... А, це безкоштовний кейс. О, щось я не те побачив. Скін на бронежилет, до речі, прикольні. Ну, давайте відкриємо, подивимось. Сьогодні ціла купа відкриття кейсів. Так, скін на бронежилет, крайм, але я не в краймі. Ну, давайте я його заберу або перетворити, я навіть не знаю, що з ним робити. То ніби як саме, да, найкраще, ніби як це кажуть, епічне, да? Ну, давайте я його заберу, не буду перетворювати. Так, ну давайте подивимось, що в тій весняній перепустці, да, відкриємо кейс. Кейс скоро буде доступний. А, тобто він зараз недоступний. Ого, а я вже думав, я його відкрию.
Ти що, нюхаєш, блядь, чи що?
Тобто, хлопчики, давайте бути чесними. Я не знаю, навіщо я злив той RSQ8, ту Audi за купу грошей.
Ти що, ебанулся, блядь?
Ну, до речі, вона там коштує нормальних грошей, що 7 лямів чи 8. Йолки-палки, розвели. І так найбільше мені подобається ось це завдання. Катання на американських гірках, то взагалі топ. Так, ну що, полетіли? Є, дивіться, якщо ви натискаєте ще кнопку мишки, можна так підняти руки і собі кататись. Таке ніби дійсно їдеш на американських гірках, ні? Ну все чітко, нас висадили зразу вниз. Ну що, ми виповнили одне завдання, в нас все нарахувалось, все чотенько. Тільки шкода, що він не відкривається, потрібно буде почекати. І так, хлопці не сидять на місці, 2 березня і перепустка у далеке майбутнє. І так, 3 березня, перепустка актуального року, але кейс все ще недоступний.